Вас вітає вітаю туб канал Океан Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбонарізна вставка під підмітчик М3 від відомого турецького виробника Дегерлі. Швидкозмінна різьбонарізна вставка виготовлена за стандартом Дін 371 та має наступні параметри: зовнішній діаметр 32 мм, діаметр хвостовика 19 мм, Робочий довжину 25 мм, втулка розрахована підміщик діаметром 3,5 мм та з квадратом 2,7 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним натисканням. Та замінювати самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різьбонарізні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка збігає поломці мітчика при його застріганні у деталі. При застеріганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різні зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показане направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидко з. Мінними різбонарізними вставками можна працювати як зі наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-яких уточнів України з ними швидко надіяно та якісно.